Аудіокниги українською від студії Калідор. Продовжуємо мандрувати разом із нашими героями сторінками книги Клайва Стейплса Льюїса «Небіж чаклуна». Розділ дев'ятий. Відкриття Нарнії. Лев ходив туди-сюди по цій порожній землі і співав свою нову пісню. Вона була м'якшою і мелодійнішою, аніж та, якою він викликав на небо зірки і сонце. Лагідна і дзюркотлива музика. І поки він ходив і співав, долина зеленіла, вкриваючись травою. Вона оточувала лева, немов зелений басейн. Вона накочувала на схили невеликих пагорбів, немов хвиля. Через кілька хвилин вона накотилася і на нижні схили далеких гір, і щохвилини цей молодий світ ставав лагіднішим і м'якшим. Тепер було чутно, як ніжний вітерець шелестить травою. Незабаром з'явилася інша рослинність, окрім трави. Вищі схили покрилися темним вересом. Клапті грубішої і жорсткішої зелені з'явилися у долині. Дігорі не знав, що то таке, поки одна із таких латок не підступила зовсім близько до нього. То була маленька колючкувата рослина, від якої відростали десятки відгалужень, і вона вкривала ці відгалуження зеленню і розросталася у темпі приблизно дюйм на кожні дві секунди. Тепер були десятки цих рослин навколо нього. Коли вони стали такими самими заввишки, як він, Дігорі нарешті побачив, що це таке. «Дерева!» – вигукнув він. Прикро було те, як сказала потім Поллі, що вони не могли милуватися усім, бо їх не лишали у спокої. Коли Дігорі вигукнув «дерева», то мусив відстрибнути вбік, бо дядько Ендру знову крадькома наблизився до нього, маючи намір залізти до кишені. Дядько Ендру не досяг би багато успіху. Як би він його досяг? Він націлився на праву кишеню Дігорі і досі переконаний, що зелені кільця – це кільця повернення додому. Але, звичайно ж, Дігорі не хотів втрачати жодного. «Стійте!» – крикнула раптом відьма. «Відійдіть назад! Ні, іще далі назад! Якщо хтось підійде ближче, аніж на десять кроків до будь-кого із дітей, я проломлю йому череп!»
Вона тримала у руці сталевий брус, який відірвала від ліхтарного стовпу і готова була його кинути. Схоже, ніхто не сумнівався у тому, що вона не схибить, якщо пожбурить його. Отже, ви хочете повернутися до власного світу разом із хлопцем і лишити мене тут? Сказала вона. Темперамент дядька Ендру нарешті зміг подолати його страх. Так, мадам, не сумнівайтеся, що я хочу повернутися у свій світ без вас, сказав він. І я маю на це повне право. Ви ставилися до мене ганебно і жорстоко. Я зробив все від мене залежне, аби показати вам цивілізований світ, наскільки міг. І як ви мене винагородили за це? Ви пограбували. Я мушу повторити це слово. Пограбували високошановного ювеліра. Ви змусили мене замовити вам надзвичайно дорогий, якщо не сказати показний ланч. Хоч для цього я мусив віддати у заклад свій годинник і свій ланцюжок. А я мушу сказати вам, мем, що ніхто із нашої родини ніколи не віддавав нічого у заклад, окрім мого кузена Едварда, але він служив у кінноті. Впродовж того нестравного ланчу я й досі почуваюся зле після нього. Під час того ланчу ваша поведінка й розмова привабили усю несхвальну увагу присутніх. Я відчуваю, що я тоді публічно себе зганьбив. Я більше ніколи не наважуся прийти до того ресторану. Ви, ви напали на поліцію. Ви, ви вкрали. О, замовкніть, шановний пане, стуліть пельку, сказав власник кеба. Зараз треба спостерігати і слухати, а не базікати. А й справді, було що спостерігати і було що слухати. Дерево, на яке звернув увагу Дігорі, тепер стало високим буком, який розкинув гілля над його головою. Вони стояли на холодній зеленій траві, поцяткованій маргаритками і жовтцем. Трохи далі, понад берегом річки, виросли верби. На другому березі піднялися гущі хащі смородини, бузку, диких троянд і рододендронів. Кінь жадібно поглинав пучки свіжої зеленої маси.
Тим часом пісня лева і його горда хода туди-сюди, вперед і назад не припинялися. Найтривожнішим було те, що із кожним своїм обертом він підходив до них чимраз ближче. Для Поллі пісня лева здавалася все цікавішою, тому що їй гадалося, вона уже бачить зв'язок між музикою і тим, що відбувається. Коли лінія темних ялин піднялася над кряжем, який був на відстані сотні ярдів, вона відчула, що ті пов'язані із глибокими і довгими нотами, які лев проспівав на секунду раніше. А коли він перейшов на швидші і легші ноти, то вона не здивувалася, побачивши, як навкруги почали з'являтися примули. Таким чином, переживаючи напад глибокого хвилювання, вона відчувала цілковиту переконаність у тому, що всі ці рослини виходять, як вона висловилася згодом, із голови лева. Коли вона слухала його пісню, то чула, як він вибудовує у ній різні речі. Коли вона озиралася навколо себе, то вона бачила їх. Це так хвилювало її та збуджувало, що вона не мала часу боятися. Але Дігорі та власник кеба не могли трохи не нервувати, коли за кожним своїм обертом лев підходив до них щораз ближче. Що ж до дядька Ендру, то він клацав зубами, але коліна йому так тремтіли, що він був неспроможний кинутися навтьоки. Несподівано відьма хоробро ступила назустріч леву. Він усе наближався, співаючи повільною та важкою ходою. Він уже був від них на відстані дванадцяти ярдів. Вона підняла руку і пожбурила сталевий брус просто йому в голову. Ніхто, а тим паче Ядіс, не схибив би з такої відстані. Сталевий брус вдарив лева між очима, відскочив від його лоба і впав на траву, важко гупнувши. Лев же ішов собі далі. Його хода була ані повільнішою, ані швидшою, аніж раніше. Ви не могли б угадати, чи він бодай відчув, що його вдарили. Хоч його м'які лапи і не створювали шуму, але ви відчули б, як земля тремтіла під його вагою. Відьма заверещала і кинулася навтьоки. Через кілька секунд вона зникла між деревами. Дядько Ендру обернувся, аби побігти за нею, перечепився через корінь і упав обличчям в невеликий струмок, який збігав вниз, аби приєднатися до ріки.
Діти не ворухнулися. Вони навіть не були впевнені, що їм хочеться втікати. Лев не звертав на них жодної уваги. Його величезна червона паща була роззявлена, але він співав, він не ричав і не гарчав. Він пройшов біля них так близько, що вони могли б торкнутися його гриви. Вони страшенно боялися, що він обернеться і подивиться на них, але хоч як дивно, але водночас вони хотіли, аби він на них подивився. Але із того, як він байдуже їх проминув, можна було б подумати, що вони не тільки невидимі, а й не мають запаху. Коли він пройшов повз них на кілька кроків вперед, він обернувся, знову їх проминув і подався у напрямку сходу. Дядько Ендру, відкашлюючись і відпльовуючись, зіп'явся на ноги. «Тепер, Дігорі, – сказав він, – ми позбулися тієї жінки, а страшний лев пішов геть. Дай мені твою руку і негайно одягни кільце. «Відійди», – сказав Дігорі, відступаючи. «Тримайся далі від нього, Полі, підійди до мене. А тебе, дядько Ендру, я остерігаю. Ступиш іще один крок, і ми зникнемо». «Зроби негайно те, що я наказую», – сказав дядько Ендру. «Ти геть неслухняний хлопець із поганою поведінкою». «Не бійся», – сказав Дігорі. «Ми хочемо залишитися тут і побачити, що саме відбувається. Я думав, ти захочеш познайомитися з іншими світами. Хіба тобі не подобається те, що ти тут?» «Подобається?» – вигукнув дядько Ендру. «Подивися, у якому стані я перебуваю. А це був мій найкращий сурдут і найкраща камізелька». А він і справді мав жахливий вигляд. Бо, звичайно ж, чим ліпше ти вдягнувся на початку, тим гірший вигляд ти маєш після того, як виліз із розтрощеного кеба, а потім гепнувся обличчям у брудний струмок. «Я не кажу, – додав він, – що це не надзвичайно цікаве місце. О, якби я був молодший, можливо, я знайшов би енергійного молодика, якого послав би сюди на розвідку. Одного із тих, які полюбляють полювати на великих звірів. Ця країна може дати велику користь. Клімат тут чудовий. Я, я ніколи не дихав таким повітрям. Думаю, я поводився б інакше, якби обставини були сприятливішими. Наприклад, якби у нас була бодай рушниця. Та до біса рушниці, урвав його власник кеба. Піду, мабуть, і витру Агрусу спину. У цього коня більше тямки, аніж у деяких людей, яких я знаю.
Він пішов до Агруса, і звідти почулося те шарудіння, яке створюють конюхи, коли обтирають коней. Ти й досі думаєш, що лева можна було б убити із рушниці? Запитав Дігорі. Він же навіть не помітив, коли його вдарили сталевим брусом. Попри всі її вади, сказав дядько Ендру, це хоробра дівка, мій хлопче. Як їй вистачило сміливості утнути таке, ге? Він потер руки і клацнув суглобами, так ніби знову забув, як відьма знущалася із нього, коли була поруч із ним. Вона вчинила підло, сказала Поллі. Яку шкоду він їй заподіяв? Отакої. А це що? Вигукнув Дігорі. Він кинувся вперед, аби роздивитися щось за кілька ярдів від них. А ходи-но сюди, Поллі, ходи-но сюди, подивись. Дядько Ендру пішов із нею. Не тому, що йому було цікаво, а тому, що хотів перебувати неподалік від дітей. Йому міг випасти шанс вкрасти у них кільця. Та коли він побачив те, на що дивився Дігорі, то навіть у нього з'явився інтерес. То була досконала маленька модель ліхтарного стовпа біля трьох футів заввишки, але вона ставала довшою і товстішою, доки вони на неї дивилися. Власне, вона росла так, як ростуть дерева. Вона теж жива, і я хочу сказати, освітлена, промовив Дігорі. І дійсно так воно і було. Хоча, звісно, під яскравим сонцем крихітне полум'я у ліхтарі було нелегко побачити, якщо на нього не падала тінь. Дивовижно, дійсно дивовижно, промурмотів дядько Ендру. Навіть я ніколи не думав про магію у такому плані. Ми перебуваємо у світі, де оживає і росте все, навіть ліхтарний стовп. Але мене цікавить, із, із якого насіння ростуть ліхтарні стовпи? Ти хіба не бачиш? Здивувався Дігорі. Це саме те місце, де упав металевий брус. Той металевий брус, який вона відірвала від ліхтарного стовпа у нашому світі. Він занурився у ґрунт і тепер проростає молодим ліхтарним стовпом. Але він уже не був таким молодим. Він був заввишки, як Дігорі, коли хлопець промовляв ці слова.
А й справді, дивовижно, дивовижно, сказав дядько Ендрю, потираючи руки сильніше, аніж зазвичай. Ха-ха, вони сміялися із моєї магії. Та дурепа, моя сестра вважає мене божевільним. Цікаво, що вони скажуть тепер? Я відкрив світ, де все буяє життям і зростанням. Колумб! Вони люблять говорити про Колумба, але хіба ж можна порівняти Америку із цим? Комерційні можливості цієї країни не мають меж. Принеси сюди декілька шматків заліза, закопай їх, і вони виростуть у нові паротяги, у нові військові кораблі, у що завгодно. І вони нічого не будуть коштувати, а в Англії я зможу продавати їх за будь-яку ціну. Я стану мільйонером. А який тут клімат? Я вже почуваюся на багато років молодшим. Я зможу обладнати тут курорт. Добрий санаторій, побудований тут, даватиме двадцять тисяч прибутку на рік. Звичайно ж, мені доведеться втаємничити декількох людей у свою справу, але насамперед треба вбити цього звіра. Ви схожі на відьму, зауважила Полі. Вам би тільки вбивати. А що стосується мене, провадив дядько Ендрю і далі викладаючи свої щасливі мрії, то годі й вгадати, скільки років я проживу, коли оселюся тут. А це дуже багато важить для чоловіка, якому стукнуло шістдесят. Я б не здивувався, якби у цій країні я взагалі ніколи не старішав навіть на один день. Приголомшливо! Це край молодості. Он як? Вигукнув Дігорі. Край молодості? Ти думаєш, він і дійсно такий? Тому що він пам'ятав, що сказала тітка Летті тій леді, яка принесла їй виноград. І ця солодка надія знову ожила у ньому. Дядько Ендру, запитав він, ти думаєш, моя мати могла би тут вилікуватися? Про що ти говориш, хлопче? Відказав дядько Ендру. Це ж не аптека. Але я казав, тобі байдужісінько до її здоров'я, розгнівано промовив Дігорі. А я сподівався принаймні на твоє співчуття. Зрештою, вона ж не тільки моя мати, вона й твоя сестра. Ну, гаразд, доведеться мені запитати у самого лева, чи зможе він мені допомогти. І він рвучко обернувся і пішов геть. Поллі затрималася на мить, а потім рушила за ним. Куди ви? Стійте! Поверніться! Хлопець збожеволів! Дядько Ендрю запанікував. Він пішов за дітьми на певній відстані. Він не хотів бути надто далеко від зелених кілець і надто близько до лева.
За декілька хвилин Дігорі дійшов до краю лісу і там зупинився. Лев і досі співав, але тепер пісня його знову змінилася. Вона більше нагадувала те, що ми називаємо мелодією, але була тепер набагато бурхливіша. Вона спонукала вас бігати, стрибати, лізти на дерева. Вона заохочувала вас кричати від радощів. Вона підштовхувала вас підбігати до інших людей і або обіймати їх, або ж битися із ними. Завдяки їй Дігорі розпалився, а його обличчя почервоніло. Вона вплинула і на дядька Ендру, бо Дігорі почув, як той сказав: «Смілива дівчина, справді дуже смілива. Можна пошкодувати, що у неї такий темперамент. Надзвичайно вродлива жінка, надзвичайно вродлива». Але те, як пісня впливала на двох людей, було нічим супроти того, що вона робила зі світом. Скажіть мені, любі слухачі, чи можете ви уявити собі, як трав'яниста рівнина булькоче, немов вода у горщику? Тому що це найточніший опис того, що відбувалося. У всіх напрямках вона утворювала пагорби. Вони були дуже різного розміру, деякі не більші, ніж купки землі біля кротячих нір, інші завбільшки з тачку, двоє були не менші, ніж котеджі. І ці пагорбки рухалися і роздувалися, аж поки не вибухали. Розпушена земля вилітала із них фонтанами, і з кожного пагорба виходила назовні тварина. Кроти, які виповзали із них, були такі ж самі, яких можна побачити в Англії. Собаки вибігали і починали гавкати відразу, щойно їх голови вивільнялися від землі, а далі починали борсатися, і, як ви бачили, коли вони борсаються часом, просунувши голову у невеличкий отвір у живоплоті. Оленів було найцікавіше спостерігати, тому що роги, звичайно ж, витикалися із землі задовго до того, як вивільнялося із неї все тіло, і тому Дігорі спершу сприйняв їх за дерева. Жаби, які всі виповзали біля річки, відразу ж стрибали у неї з плюскотом і голосно квакаючи. Пантери, леопарди та інші схожі звірі відразу ж сідали, аби струснути землю зі своїх задніх ніг, а тоді підходили до дерев, аби погострити пазури на передніх лапах.
Хмари птахів злітали із дерев, тріпотіли крильми метелики. Бджоли уже працювали на квітах, ніби не хотіли згаяти ані секунди. Але найурочистіша мить настала, коли найбільший пагорбок вибухнув, немов землетрус, і назовні вийшов, піднявши голову і витягуючи ноги, ніби вдягнені у мішкуваті штани, слон. Тепер пісня лева майже не долітала до ваших вух. Було чути надто багато каркання, тупотіння, кукурікання, ревіння, іржання, гавкання, мукання, бекання і навіть реву слонів. Та хоч Дігорі і не міг більше чути лева, він його бачив. Звір був такий великий і такий світлий, що хлопець не міг відірвати від нього погляду. Інші тварини, схоже, його не боялися. А через мить Дігорі почув позаду стукіт копит, а ще за секунду старий кінь, який належав власнику кеба, пробіг клусом повз нього і приєднався до інших звірів. Повітря, либонь, сподобалося йому, як подобалося воно дядьку Ендру. Він уже не скидався на бідолашного старого раба, яким був у Лондоні. Тут він високо підкидав ноги і гордо тримав голову. І тепер уперше лев зовсім замовк. Він просто ходив туди-сюди поміж тварин і в ряди годи підходив до двох із них, завжди до двох водночас. Він торкався до їхніх носів своїм носом. От він торкнувся до двох бобрів серед усіх бобрів, до двох леопардів серед усіх леопардів, до двох оленів серед усіх оленів. Решту тварин він лишав без уваги. Тварин деяких порід він взагалі обминав, але ті пари, до яких він торкався, негайно відходили від своїх родичів і йшли за ним. Нарешті він зупинився, а всі створіння, яких він торкався, підійшли і стали довкруж нього широким колом. Інші, до яких він не торкався, порозходилися. Їхні голоси поступово ставали нечутними удалині. Обрані звірі, які лишилися, тепер мовчали, не відриваючи погляду від лева. Уперше цього дня запала цілковита тиша, яку порушувало лише дзюрчання води. Серце у Дігорі шалено билося. Він знав, нині відбудеться щось дуже врочисте. Він не забув про свою матір, але чудово знав, що навіть заради неї він не міг би урвати те, що готувалося.
Лев, чиї очі ніколи не кліпали, дивився на тварин так пильно, ніби хотів спалити їх лише поглядом. І помалу із ними відбувалися зміни. Менші з них, кролики, кроти і такі інші, стали набагато більшими. Великі, особливо це було помітно на слонах, стали дещо меншими. Багато тварин сиділи на задніх лапах. Більшість схилили голови на бік, ніби докладаючи усіх зусиль, аби щось зрозуміти. Лев роззявив пащу, але жоден звук звідти не вилітав. Він видихнув повітря, то був тривалий і теплий видих, який нахилив усіх звірів, як вітер нахиляє лінію дерев. Далеко, згори від чистого синього склепіння неба, яке затулило зірки, знову долинув їхній спів. Чиста, холодна музика. А потім сяйнув спалах, хоча він нікого не обпалив. Спалах той був чи то з неба, чи то від самого лева. І кожна краплинка крові забриніла у дитячих тілах. А тоді вони почули глибокий і дикий голос, який раніше ніколи не доводилося чути, і він промовив: «Нарніє! Нарніє! Нарніє, прокинься! Люби, думай, розмовляй, будь деревами, які ходять, будь тваринами, що говорять, будь священними водами». Дякую вам, друзі, за те, що прослухали черговий розділ чудової книги Клайва Стейплза Льюїса «Небіж чаклуна». Напишіть, будь ласка, у коментарях, чи подобається вам ця аудіоверсія. Не забувайте також підписуватись на канал, вподобувати відео, ну і, звичайно ж, розповсюджувати його у соціальних мережах. Завдяки вам української обов'язково буде більше. Ну а ми з вами, панове, почуємося скоро у наступній частині. Не спиняти ж цю розповідь посередині.